Усім привіт! Ви на каналі Весела Матуся, мене звати Яна, дякую, що зазирнули. Сьогодні давайте я вам покажу, що в мене закінчилося. Дуже багато дійсно використаного, якось я сама в шоці. <laughs> Назбиралося дуже багато пляшечок, тож давайте почнемо. Так, почнемо ми з габариту, з такого. Це в нас Лінор. Значить, що це у нас? Це ополіскувач. Дійсно, надовго вистачає. Має надто такий концентрований запах, мені його вистачило десь місяця на 3 точно. Тому що я не так не сильно люблю, щоб воно, знаєте, дуже сильно-сильно прям пахло. Він дуже концентрований, якщо дуже багато його налити, весь балкон у вас буде, і вся шафа, де речі ваші, білизна лежить, буде дуже цим засобом пахнути. Непоганий, але буду спробувати інші. А сама торгова марка, оця Лінор, вона мені подобається. Так. Далі, що не сподобалося, ось такий нашого українського бренду шампунь. Це для чутливої шкіри голови, це з таким дозатором. Що можу сказати? Не сподобався, викликав в мене свербіння, викликав в мене лупу, хоча навпаки він повинен з цим боротись, як би тут заявляє, для чого безсульфатний шампунь для жирного волосся, а навпаки в мене з'явилася лупа, не підійшов. Запах неймовірний, класний, але не буду більше цієї фірми нічого купляти, тому що не дуже, дуже розочарована. Так, далі. Далі закінчилась вже в порожніх баночках цієї фірми, вам показувала засіб для миття посуди. Це Карма, це Актив. Я брала до цього лимон, і лимон мені сподобався значно більше. Актив також непогано, але якось цей розход, цей в мене швидше закінчився, ніж лимон. Так, дійсно видаляє жир, і якщо ви в холодній воді миєте, або ж гарячий. Запах приємний, колір синій, непоганий. На знижках, до речі, я брала останній раз за 37 гривень, дуже приємна ціна в Шикі. Якщо ще буде, то, звичайно, ще хочу з содою спробувати. Так.
Далі ось такі у нас від Apieu. Це, до речі, моя улюблена корейська фірма. Це такі у нас патчі від висипань, диски, педи вони правильно називаються. Вони вже в мене досить давно, і я вже вирішила них позбутися. Ось так вони виглядають. Багато консистенції. З одної сторони вони йдуть в пупиришках, з іншої гладенькою. Ідуть. Що можу сказати? Класні. Класні. Один мінус в них – це жахливий запах. Такий, знаєте, дуже хімічний запах. Ось це мені не сподобалося. А так, дуже класно бореться з висипаннями, очищує до скрипу. Підійде для жирної, комбінованої та нормальної шкіри. Ні в коєму разі, якщо у вас чутлива, не беріть, тому що ви цими падами пересушите собі шкіру. Я викидаю їх, тому що вони вже надто в мене довго. Там трошки залишилося. І дуже наголошую на тому, що дуже хімозний тут запах лимону. Це один мінус. А так справляється з тим, що виробник нам пише. Позбавляє висипань. Так, бореться, можна сказати, з висипаннями. Що далі? Також ось такий карма лимон. Вже розповідала, класний. Зараз із цієї фірми лимон в мене лідирує. Дуже класно усуває неприємний запах і дуже класно вимиває посуд. Так, закінчився також у мене ваніш від плям. Не скажу, що це прям вау, але має бути в кожній хаті. Сподобався, непоганий, але якщо застарілі плями, він, на жаль, слабенький. Якщо ви знаєте якісь круті і екологічні, до речі, плямовивідники, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, буде цікаво спробувати. Так, далі. Ось такий крем для рук. Він офігезний, вже беру його не вперше. Бачите, як я ось. Я прям вирізаю, обрізаю це все і виколупую той крем, тому що він, я вважаю, один з найкращих. Я багато вже кремів для рук не брала, але цей для мене номер один лідує. Неймовірний запах, ніжний, знаєте, меду з молоком, начебто ви наносите на руки. Такий не різкий запах. В руки дуже крем цей добре впитується, не залишає плівки. Ну, він класний. У кого буде можливість затестити там або ж замовити на подарунки, бо йдуть свята. Спробуйте, він дійсно крутий. На жаль, тільки такий маленький об'єм, 30 мл. Ось так він виглядає. Я кажу, беру його не вперше, і я дуже ним задоволена. Він дуже класно напитує руки. Так, далі. Далі, далі. Ось закінчилася ось така, що це, нагадаю собі, розгладжувальна сиворотка для сухого, ламкого та фарбованого волосся. Я наносила її на кончики, тут 20 мл. Так, приємний запах, волоси гладенькі, непоганий і коштує недорого. До речі, брала в Шикі. Можливо, ще є на знижках вони. Шампунь я колись вам, не пам'ятаю, казала чи ні, він жахливий. Також мене викликав лупу свербіж, а ось оця сиворотка для кінчиків, там на всю довжину я наношу, то, ну, класний, дійсно класний цей продукт. Так, далі. Далі в нас дуже буде багато <laughs> дитячих серветок. Так, це улюблені Дада з алоє вера. Вони наші фаворити. Дуже шкода, що ніде не можна доволі часто знайти їх на знижках. Вони у нас лідують, вони найкращі. Так, далі. Жахливі. Ось такі сухі. Це Лупілу. Ось так вони виглядають і вони жахливі. Наче не вологі, а сухі серветки. Так, далі. Непогані ось такі. Беремо, тому що вони на знижках. Не дуже сильно подобаються, але і непогані. Висипи вони не викликають. З ромашкою ці, до речі, класні, бо вони там є різні. Так, що ще? Круті. Знайшли для себе також круті ось такі серветки. Брали колись по шаленій знижці. Тут 60 штук брали файно за 30 гривень. Не знаю, чи є зараз акції на це чи ні, на ці серветки, але вони класні. Вони з алоєм, мають делікатний запах, немає подразнень, дуже класна, багато консистенції у цих вологих серветках. Ну, дуже класні, до речі, задоволена.
Так, що в нас тут ще? І ще ось такі. Не подобаються, це вже залишки, і, слава Богу, більше ось такі 10 слоненят не будемо брати. Вони жахливі по запаху. Так, далі. Те, що я обожнюю, це ось такий скраб від Dove. Там є ще варіанти, два варіанти. Я брала саме рисове молоко та макадамія. Ось як я його використала, я вимила просто банку, тому що це щось неймовірне. Делікатні такі, знаєте, часточки, які не травмують вашу шкіру. І, ну, це просто щось неймовірний, запах неймовірний, хочеться його з'їсти. Кремова така консистенція, дуже-дуже класний. Колись вихопила на Нотіно по шаленій знижці. Він крутезний, я вам рекомендую. Так, далі. Далі ось такі, це я в Єві брала, ватні диски, літо. Класні, беру вже не вперше, і дуже вони доволі бюджетні. Задоволена. Так, ось така маска для ніг корейська. Також брала в Єві. Знаєте, з натоптишами такі, якщо у вас сильні проблеми з п'ятками, то вони нічого вам не зроблять. А якщо немає ніяких проблем, ви хочете, щоб ножки були напитані, то, будь ласка, візьміть собі на замітку, вони крутезні. Так, що у нас ще? Ще ось дитячі серветки, ось такі Сава. Брали ми в Аврорі. Ну, непогані, ну, не знаю, не буду брати. Якщо будуть шалені знижки, тоді да. А так не дуже сподобалося сам запах. Я дуже завжди звертаю увагу на запах серветок дитячих. І мені він тут не дуже сподобався. Так, що ще? Ага, ще є дитячі серветки. Якось їх так багато назбиралося. Ось такі непогані з алоє вера. Це фірма Smile. Так, Smile Baby. Інколи беремо непогані. Так, якось тут доволі так багато дитячих <laughs> серветок назбиралося. Так. Ось такі Simple Venus, це в нас було дві штуки станочків жіночих. Дуже сподобалося, беру не вперше. Так, далі. Далі брала в Єві. Це набір Біаква. Тут йшли патчі та патчі для губ. Набір жахливий, я вам його не рекомендую. Там така для губ була жовтенька, а патчі були бускового кольору. Бускового кольору патчі ще більш-менш нормальні, а от для губ це безтолкова річ, вона не трималася і жахливий аромат, запах був. Так що не рекомендую, якщо побачите в Єва, не беріть. Так, далі. Далі. Ось така зубна паста. В якимось із відео я вам показувала, що це дуже класно. Там їх є три види паст. Це серія там, якийсь поцілунок. І ну, вони класні. Я вже не вперше беру, добре освіжають. Довго ви відчуваєте після чищення свіжість. Ну, що ще треба? Класні, рекомендую. Так, Бреф. Люблю, до речі, блоки для унітазів. Це Доместос іде, а потім в мене Бреф. І також беру не вперше. Отакі лимони в мене був, патріотичні кольори були, блакитний та жовтий. Ну, класні. Так, далі, то, що не сподобалося. Ось таке рідке мило. Воно жахливе. Брала я його в Епіцентрі. Також, не скажімо так, хоч і було по акції, але не ціна така була не мала. Я думала, що це дійсно круте, бо його так розбирали, а насправді дуже великий розхід і запах неприємний, по консистенції якийсь він надто рідкий. Не рекомендую, якщо побачите, не беріть таке, тому що є набагато за таку суму, набагато кращі рідкі мила. Так, що тут у нас є ще? Ще ось такі, знову ж наші улюблені серветочки дитячі вологі. Так. І колись я брала ось такий дитячий парфюм на Нотіна. Він має різкий запах та була така водичка, це туалетна вода, 30 мл.
Marvel колекція. Вона недорого коштувала, але дуже, як на мене, насичений, як для малої дитини, якщо брати, дуже буде насичений запах. Вони там є з різними героями, для дівчаток я не знаю, не можу сказати, як воно виглядає, як воно пахне. Але для хлопчиків я вже брала різних героїв, і вони однаково пахнуть, і не дуже так делікатно або ж, знаєте, ніжно. Дуже і дуже інтенсивно. Це я для старшого сина брала, і навіть для дитини 10 років це такий прям, ну, занадто, як на мене, там 9-8 років, це, як на мене, занадто інтенсивний аромат. Так, що ще? Із пральних порошків. Ось такі я вам колись показувала, дуже подобається. Брала і буду брати. Це германський порошок, він продається в Шикі і в Сільпо я беру. Не знаю, можливо, десь ще, але не попадався він мені на очі в інших магазинах. Класна речі, плями дуже класно виводить, якщо вони не застарілі. Ну, що ще треба? І делікатний аромат. Так. І ось такі я брала ще папір. Це, не пам'ятаю, ага, це не туалетний папір, це рушники. Я брала в Сільпо. Ось так називається бренд. Дуже вони класні. І доволі часто вони бувають на акціях. Так, і ще в мене ось такі спонжики, я вже вам показувала. Другі це ватні диски літом. І ось такі я брала Nice, також недорогі, я їх брала у Сільпо. Ось так вони виглядають. Також непогані. Так, і останнє це в нас ось такі прокладки. Надійні, не протікають, все класно. Рекомендую. Ну що, дякую, що були зі мною до кінця. Буду рада дуже, якщо підтримаєте мене вподобайкою, напишете коментар добрий та підпишитесь на мене. Давайте підтримати все рідненьке українське. Тримаємося, міцно вас обіймаю і слава Україні! Побачимося вже дуже і дуже скоро.